Складання заповіту для багатьох громадян є можливістю заздалегідь потурбуватися про майбутнє своїх близьких та рідних людей, розпорядитися за життя майном на власний розсуд. І досить часто під час складання заповіту громадяни здійснюють найпоширеніших три помилки. Мене звати Вікторія Дерев'янко, я маю досвід роботи в юриспруденції більше 25 років, 15 з них працюю приватним нотаріусом. Перш ніж ми продовжимо, перевір, чи підписався ти на мій YouTube канал. Підписались? Дякую, а ми продовжуємо. Першою помилкою є забути про спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку. Наприклад, заповідаємо все майно дружині і забуваємо про малолітніх дітей, неповнолітніх та непрацездатних батьків, які є спадкоємцями першої черги і які закон забезпечує половину спадку від тої частини, яку б вони спадкували, якщо б заповіту не було. Відповідна частка спадкового майна дружині зменшується. Помилка номер 2. Забудьте про кредити. Якщо у вас є борги, пам'ятайте, ваші спадкоємці будуть спадкувати не лише майно, а й боргові зобов'язання. Сума боргу буде розподілятись між усіма спадкоємцями в межах успадкованої ними частки. І може вийти так, що нащадки залишаться не тільки без майна, а й ще матимуть додатковий головний біль. Не можна прийняти майно, а відмовитись від боргів. Або ви все приймаєте, або відмовляєтесь від усього. Ви маєте це пам'ятати. Третя найпоширеніша помилка – це складати заповіт на майно, яке вам не належить. Дуже часто громадяни, складаючи заповіт, впевнені, що у них є право власності на це майно, тому вказують його в заповіті. Наприклад, ордер на квартиру – це не є право власності, необхідно отримати свідоцтво по праву власності, приватизувати цю квартиру. А також пам'ятайте, якщо в зареєстрованому шлюбі на ваше ім'я була куплена квартира, то ви не володієте квартирою повністю, а лише її половиною. Всі ці нюанси і моменти треба враховувати при укладанні заповіту. Друзі, і найголовнішою помилкою, яку ви можете зробити, може бути взагалі не складання вами заповіту. Щоб скласти заповіт, який буде зрозумілим, доступним і не оскаржуваним в майбутньому, зверніться, будь ласка, до фахівців. Щоб отримати консультацію щодо складання та посвідчення заповітів, договорів, спадкових договорів, договорів довічного отримання або надання юридично-правової оцінки вашим документам, пишіть мені особисто в Інстаграм за цим посиланням.